О. Поїв так поїв. А розрахуйте мене, будь ласка.
Будь ласка, ваш рахунок.
Дякую. 500 гривень. Нормально. Так, ще соточка, ще соточка. А, алло, да. Ну соточку долганути. Да, 100, 100, всього лише 100, да. Ну нема, то нема. Добре, що ти є. О, у мене ж від Еверест у ресторані Влтава є знижка 100 гривень на замовлення. Офіціант?
Слухаю.
У мене ж знижка від Еверест 100 гривень на замовлення. А сьогодні зранку від Еверест отримав безкоштовний вхідний квиток до Подільського зоопарку. В них там стільки цікавого. Ягуари, грифи, єнотики і навіть вовки. А лами взагалі окрема історія. Є дитячий майданчик, дуже зелена територія. І це усе у Вінниці. Отримав купу позитивних емоцій, ще й відпочив з користю.
Теж так хочу. Потрібно і собі підключити Еверест.